Уявіть собі, ви єдиний українець в польській бригаді. Колектив просто прекрасний, вас поважають. Здавалося б, не робота, а мрія, правда? Але через 3 місяці ви звільняєтеся. Не через конфлікт, не через важкість. А через що? Я вам розповім просто зараз. Привіт, мене звуть Іван і я живу в Польщі вже 8 років. І це є моє друге відео з моєї серії всіх робіт в Польщі, де я працював. Я, до речі, дякую всім, хто підтримує канал через кнопку «Дякую» під відео. Завдяки вам я можу робити більше такого контенту, і ваша підтримка для мене дуже важлива. А зараз ми будемо розмовляти про будівництво і моє найважче рішення. Коли я звільнявся з тартака, я вже знав, що я буду працювати на будівництві, тому що як залишилось працювати мені тиждень на тому тартаку, я розпочав пошук нової роботи. Тому що на тартаку не було сенсу залишатися через те, що там не було надійності і стабільності. Якщо тобі цікаво, як насправді виглядає робота на будівництві, то постав лайк, щоб я знав, що робити більше таких відео про реальний досвід. Для того, щоб знайти нову роботу, я змінив і агенцію, я шукав вже по оголошеннях в інтернеті. Просто було оголошення, потрібні працівники на роботу. Коли я зв'язався з цією жіночкою, то вона мене зразу попередила, що треба хоча б трошки розуміти польську мову, тому що це будівництво, там треба якось спілкуватися з людьми, з тими, з якими ти працюєш. І попередила, що зарплата буде в районі 12 злотих. На той час це були великі гроші. І що будівництво буде не в великих комплексах, а це так, як приватні будинки будувати. Добре, я кажу, я згідний, буду їхати. Коли я приїхав до Польщі, мене зустрів мій клієнт вночі, бо я приїхав дуже пізно, добирався сам, то перші рази в Польщі, то нічого так легко мені не давалося. І з ним їду, він так почав мене випитувати, звідки, чи буду працювати довго, наскільки часу я до нього приїхав. Ну і я автоматично перейшов на свої питання, тобто яка буде зарплата, і мене трошки насторожило, тому що він сказав, на початок будеш мати 9 злотих, тому що ти будеш різноробочий, а там подивимося, що буде далі. Я кажу, добре, а коли до роботи? Він каже, можеш і завтра, але думаю, що завтра відпочинь, післязавтра підеш на роботу, а договір коли будемо підписувати? Відпрацюй місяць, тоді будемо підписувати. А як з графіком роботи, як будемо працювати? Він каже, з кожного дня із 6 ранку до десь до 2 максимум, тому що в Польщі такий закон, що коли люди приходять з роботи, має бути коло сусідів тишина. А як там будуть якісь ще українськомовні там, чи хоча б руськомовні працівники? Він каже, ні, там бригада із самих поляків, що будеш працювати з самими поляками, то польська бригада. Там. Першого дня то клієнт мене привіз на роботу, щоб я знав, куди ходити пішки, бо він обіцяв мені, що ровер дасть. І ми приїхали на то будівництво приватного будинку, я замітив, що бригада не є великою, два кладчики, муляри, І, по ідеї, мали би бути два підсобники, але я був тоді один. Ну, як він мене познайомив з ними, то він, правда, гарно представив, каже: приймайте нового працівника там. Він казав, що він колись працював на стройці, ну що треба було казати, що я ніколи не працював на стройці. Ну, підсобником то я працював, але кладки класти таке, то я не вмів нічого робити. Трошки йому набрехав, ну він там їм і сказав так, каже, буде у вас підсобником працювати, там подивитися, як він буде працювати. Вони так зразу до мене якось ніби поздоровалися, привіталися, сказали, як їх звати. Ну, я взагалі не старався запам'ятати, бо їхні ті Кшишек, там Войтек і тому подібне, то попробуй ще запам'ятати. Що мені повезло, що в тій бригаді цей керівник, ніби бригадір, цей власник фірми, він трошки розмовляв російською мовою, мені було якось легше, комфортніше себе почував, тому що я міг йому щось пояснити. Я з Західної України, там багато слів і подібних, я міг щось трошки витлумачити, але так, то я боявся, встидався. І що ж, перший день я казав вже, що вийшло так, що я був один підсобник, виявилося, що той хлопчина просто не вийшов, він любить так собі сачканути. Кажуть, давай мусиш працювати сьогодні в потужному режимі, тому що отак то переважно вас двоє, аби ти нас забезпечив. Ну, правда, бригадір прийшов, показав мені, що я маю робити. Я приступив до роботи, що бояться. Підсобником працював, то що пісок в них не білий, а такий трошки розуватий, майже коричневий, так темний в них пісок, то нічого страшного, то не міняє суті. Як було 1 до 4, то значить 1 до 4. Я вам скажу, що робота була набагато легша, ніж на тому тартаку, де я працював, тому що менше фізичного навантаження, повірте мені. Ну і на тому будівництві не обійшлося без історій. Там вийшло так, що поляки переважно так будують, що нижній поверх, це в них є як підвальний поверх, то воно виходить як 1,5 метра нижче землі. І вони розривають землю, там високий такий фундамент, і його обробляють такою смолою, а потім ще така пленка, я не знаю, як вона називається, така рельєфна пленка чорна. Ну, її треба було зафіксувати. Бригадір каже, так, ми їдемо получати товар, бо там матеріал їм приїхав. Лишаєшся тут сам, ми тобі покажемо, що робити, сам справишся, будеш ту пленку обтягати. І якось так по-польськи дивно сказав мені, що я зрозумів, що треба бити через метр там дюбеляті, такі пластикові, потім пів метра пропускати і так як шахматним порядком. І так до самого низу, я так зрозумів. І я всю хату, весь фундамент, поки вони приїхали, оббив тою пленкою. Приїжджають, все, молодець, добре, що оббив. Теж не звертали уваги, не перевіряли за мною, довіряли мені. Виявилося, що дарма. На другий день я виходжу, встаю до роботи, мені вже той клієнт дзвонить, що там проблема якась на будівництві, що я щось неправильно зробив. Я приїжджаю туди, бригадір мені каже, що ж ти наробив, я ж тобі не так казав робити, зараз власник приїде, будемо рішати, що робити. Я кажу, що сталося? А то виявляється, що не треба було шахматним порядком бити, а тільки верхній ряд, сам верх зафіксувати пленку, аби коли будуть загортати землю, щоб пленка не з'їхала вниз. Приїжджає той власник і каже до бригадіра, що тут, що тепер будемо робити? Він каже, ну то що, як він добре не зрозумів, бо той українець, та й Що тепер робити? Будемо рішати, зараз приїде клієнт, каже, нічого з нього не вираховуй. Я думаю, що нічого страшного не буде, хороший чоловік такий був. Напиши в коментарях, ти б витримав такі умови? Дуже цікаво почути твій досвід роботи. І так мені пройшлося, мене не оштрафували. Хлопці збираються знову з бригадіром десь їхати. Лишили мене самого, там сказали, поприбирай, попідскладуй, ну знаєш, що робити, так аби був порядок. Я кажу, добре. А вже був той другий хлопчик, і ми з ним то все б'єм прибираємо собі, щоб не сидіти. Думаю, над'їдуть та будуть сваритися, камер там не було. Перекур зробили там і пішли собі на обід уже. Він дістає свої канапочки такі по сантиметру, а я по старінки, я ж з України тільки приїхав, то я робив собі так, як хлопа. У мене канапка, кусочок хліба, така ковбаса так грубо врізана, нашмарована маслом тим. Я тут дістаю, а в нього просто дві канапочки, там якесь листячко між тим хлібом. І дивиться на мене, каже, ого, а ти то все з'їш. Я кажу, та що то для нормального хлопа то з'їсти? Ми поїли вже, знов нема тих хлопців, та бригадіра, нема що робити. Я бачу, де вони не закінчили мурування. Я кажу, ходи, попробуємо мурувати собі, то якраз над дверима, там шнурок натягнутий і все. Ми собі виклали тих два ряда, все закінчили. Вони приїжджають такі, о, хто то мурував? Малий каже, Яник. Він так подивився, о, то з тебе ще й люди будуть, о, то тебе треба вчити мурувати, ти не будеш пісок носити. Кажу, тебе можна попробувати, я не проти. От коли вже планував звільнятися, я сказав бригадіру, що хотів би йти напряму до нього, тому що, може би, так ліпше було, бо клієнт трошки мало платить, не хоче піднімати зарплату. Він каже, ти що, я таке не можу зробити, бо то ж є бандит, він мені фірму спалить, я не можу тебе взяти напряму, навіть якби дуже сильно хотів. Ну і графік роботи мене дуже влаштовував, тому що я, наприклад, в 6 вже мав бути там ровером, то я їхав десь приблизно хвилин 6-7. В другій годині вже 100% закінчували, вони собі їхали геть, я міг лишитися на одну годинку, бо там до третьої години ще міг щось пошуміти, ще одну годинку собі щодня наганяв, і було файно. Не перероблявся так, як на тартаку, і був час відпочити. І, ну, правда, що як дощ падав, то був вихідний. Це був один мінус такий, що коли погана погода, то на будові ти працювати вже не будеш. За той час, коли я там працював, я весь час чекав, коли нарешті мені той клієнт погодиться підняти ставку. Навіть договір ми не підписали тоді, він все якось так ухилявся від тої теми, щоб договір підписати, рахуйте, навіть медичного страхування не мав. Каже, тобі стане того, що ти з України привіз. Договору немає. Години, як ми записували, це було взагалі абсурд. Я тепер я би такого не робив. Він нам видавав два листочка, давав на тиждень. Один я заповняв собі, один йому. Одна дурниця, яку я тільки робив при заповненні тих листочків, ну які дні я відробив, скільки годин, щоб він мені міг нарахувати зарплату. Це те, що тих два листочка я підписував, а він не підписував жодного. Один він собі забирав. Прийшлося одного місяця, я йому кажу, в мене щось трошки не сходиться зарплата, там останнього тижня немає. Він каже, ти мені не давав того листочка.
Кажу, як не давав, як я в руки передав. І ми всі кожного тижня на вихідні він приїжджав, здавали йому ті листочки, і я не маю чим доказати, і він мені так не віддав ті гроші. Якщо цей досвід корисний для тебе, можеш підтримати канал кнопочкою «Дякую» під відео. Це допомагає нам робити більше таких чесних розповідей. І тоді я вже зрозумів, що цей клієнт, він не є чистим на руку. Багато хлопців розповідали, але я не хотів вірити, тому що я хотів там працювати, мені подобалась робота. Якщо він так собі міг просто тиждень моєї роботи викинути, я на нього таку затаїв трошки обіду, і я почав ще частіше йому говорити: підніми мені зарплату, підніми мені зарплату. Це нічого не допомагало, тому що він просто не реагував на то. Але одного дня я все-таки на вихідні, як він приїхав знову ж по ті табеля, по ті листочки, я йому поставив, як то кажуть, питання ребром. Пан піднімає мені зарплату, або я буду звільнятися. Він каже, хоч звільняйся, я тебе не тримаю, я не можу підняти тобі зарплату. Ну, така була його пряма відповідь, я зрозумів, що він так і не підніме мені ту зарплату. І тут мене вже переповнило, я вже такої злості на нього набрався, що я йому в очі сказав: добре, нема підняття зарплати, я збираю речі і їду геть. Каже, ні, ти мусиш відробити, бо інакше в тебе зніму гроші. Тобто 2 тижні я мав би ще відробити. Це був ще один дзвіночок, що він зарплату мені не підніме. І я тоді сказав йому остаточну відповідь: добре, я звільняюся, я більше цьому терпіти не буду. Він каже, нема проблем, ти поїдеш, ти приїдуть ще інші. Ну, така була його реакція. Це означає, що він не першого мене так обманув, це їхній заробіток, він так навчився заробляти. Коли я колектив у своїй бригаді повідомив, вони так щиро співчували, що вони не хотіли, аби я йшов геть. Ну і мені було теж дуже жаль кидати ту роботу, бо з одного боку хороший колектив, хоча самі поляки, вони цінували мене, мені з ними було комфортно працювати, але з іншого боку, скільки можна було просити, якщо, наприклад, ти не плануєш піднімати зарплату, то ти скажи прямо, ти будеш працювати тільки за тих 9 злотих, я нічого піднімати не буду. Нащо морочити людям голову, обіцяти одне, аби люди тільки почали працювати, коли вони вже залазять в зарплати, вони вже не можуть так різко покинути, бо ти можеш тоді взагалі не заплатити. Коли я вже відробив останній день, то поляки сказали, кажуть, нам прикро, що ти йдеш, ми би хотіли, аби ти лишився, може передумаєш. Але я знаю тільки одне, що що не стається, воно стається на краще. Рахуйте, що я взяв з цієї роботи і досвід якийсь на будові. Я вже, наприклад, якби прийшлося ще працювати на будові, я вже щось вмію, щось знаю. Трошки я підтягнув мову. Після цієї роботи мені було набагато легше розуміти поляків, я більше вже міг пояснити, тому що якщо кожен день спілкуєшся з поляками на польській мові, то вона трошки запам'ятовується, якось трошки легше спілкуватися. Треба цінити свою працю, треба про зарплати договорюватися наперед. Всюди по цілій Польщі так було, що людям обіцяли одну ставку на початок, ніби відпрацюєш 3 місяці, а потім піднімемо. І вони їм так і не піднімали більше ту ставку. Зате знаю одне, що на будівництві реально можна заробити. Якщо ви знайдете нормальну роботу з нормальним працедавцем, ви можете заробити там непогані гроші. А після будівництва я пішов працювати на склад одягу. Там зовсім інші умови, інші гроші.
І там ніяких поляків, там самі українці. Але про це я розповім вам наступного тижня у четвер десь о 18 годині. А якщо хочеш дізнатися, які ще речі шокують українців в Польщі, то подивися ось це відео. Там я розповідаю 5 сюрпризів з особистого досвіду. Дякую тобі, що дивишся.